Спад доходів загального фонду до відповідного періоду минулого року по бюджету Могилів-Подільської територіальної громади на 9,2%, про що я ще нижче доповім. За оперативними даними за 11 місяців поточного року виконання дохідної частини обласного бюджету склало 91,6%. Зрозуміло, що на виконання бюджету поточного року суттєво вплине прийнятий Верховною Радою закон України про внесення змін до бюджетного кодексу. Внаслідок таких змін держава передбачає, що з 1 жовтня податок з доходів фізичних осіб військовослужбовців буде зараховуватися повністю до державного бюджету з ціллю направити ці кошти на оборонний комплекс держави. Нагадаю, що за 9 місяців 2021 року таких доходів бюджет області мало 383 мільйони гривень, а за 9 місяців 2023 року він склав 2 мільярди 738 мільйонів гривень або на 7,1 разу. Звичайно, таке зростання відбулося виключно за рахунок війни, за рахунок зростання виплат військовослужбовцям, грошового забезпечення.